Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам свої враження від купівлі італійського прем ес те восьмого рівня МАРС. Все-таки я його вчора ввечері вже пізно придбав, тому що дуже хотів собі колись проджету. Оскільки ця машина зараз із хорошою знижкою, точніше вже на цей момент, як ви дивитесь відео, вона не продається, але була із хорошою знижкою, вісімсот сорок три гривні чи щось таке вона продавалася, я про це розповідав, то я вирішив просто-напросто її придбати. І у мене доволі позитивні враження від цієї машини. Зараз я поділюся ними. Плюс до того хочу дати поради по вигідній купівлі додаткових етапів чотирнадцятого сезону бойової перепустки. Я вже робив на цю тему відеоролик, але сьогодні наглядно це все продемонструю, тому що я один раз здійснив купівлю за півтори тисячі золота собі додаткових оцих шести етапів. І розповім вам, чому це вигідніше, ніж просто купляти етапи по двісті п'ятдесят золота, коли ви купляєте поліпшену, наприклад, перепустку, якусь главу або взагалі комплексно три глави бойової перепустки. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте почнемо все ж таки із Марса, із цієї машини. Е, мені вона дуже сподобалася. Ви побачите один із фрагментів боїв е, зараз, коли я буду розповідати, і в подальшому у вас будуть ці всі бої, які будуть нормальні настрільні, вони, в принципі, всі практично в районі двох-двох з половиною тисяч виходить дамагу на цій машині виходять. Ну, доволі комфортно і просто на ній грати, тому що, ну, от, одна справа розбирати цю машину, коли в тебе її немає, просто по характеристиках. Інша справа, коли ти на ній покатав. От мені що в цієї машини сподобалося, перше, це динаміка, дуже класна, і, звісно, сама гармата. Оце дозаряджання, дуже крута штука, ти постійно заряджений, тобто в тебе немає такої, такого мінуса, як у барабанів, що ти заряджаєшся, наприклад, три снаряди зарядив, як на Юдисі на тому самому, вистрелив один, ти вже з двома снарядами, вистрелив ще один, ти вже з одним снарядом. І в тобі приходиться вирішувати, чи тобі йти на КД надовге, чи тобі, наприклад, просто-напросто, ну, вистрілювати оцей снаряд на когось, на якусь ціль, очікувати її. І тут, знаєте, можете програти, а можете виграти. От у Марса, у Проджети такого немає. Ти постійно заряджений, тому що в тебе час очікування, він не нівелюється, він використовується для перезаряджання, для дозаряджання снарядів. Це дуже круто. Якщо подивитися по самій гарматі, то двісті дванадцять пробування стандартних ББшок, скажу чесно, я на них в основному граю.
Дуже рідко, от в цьому фрагменті ви побачите, що я використовував підкаліберні снаряди на броньовані цілі. Тобто, якщо реально броньована ціль і дуже важко вицілити якісь слабкі зони, то так, я перезаряджаюсь на підкалібери, але в основному вісімдесят відсотків випадків, сімдесят-вісімдесят, в залежності, ну плюс-мінус, от така погрішність, я використовую просто-напросто ББшки. І фарм хороший, реально дуже хороший. По обладнанню, якщо подивитися, то я використовую в перший слот трофейну вентиляцію, в другий слот трофейний стабілізатор. Знаю, стабілізація тут непогана, але її потрібно апати. І в третій слот система підвищення рухливості Т два. В подальшому вона буде Т три, тому що потрібно апати ту саму рухливість. Якщо ви її апнете ще більше, то буде взагалі круто. От у мене з Т два п'ятдесят дев'ять вперед, двадцять три назад, прекрасні показники, як для СТшки. І питома потужність двадцять сімнадцять. Також прекрасний показник, як для СТшки. Це саме задоволення, друзі. Вона перекочується з однієї точки на мапі в іншу, без проблем, без питань, дуже подобається. Коротше кажучи, класна така штука. Плюс до того ж гармата, як я вже сказав, також дуже крута. Звісно, живучості немає, ви все будете в основному приймати. Інколи будуть рикошети, не без того, але в основному ви будете все сприймати. На огляд у мене нічого абсолютно не стоїть ціленаправлено, тобто з обладнання чотириста п'ятдесят дев'ять вперед, із навичкою бойового братерства, гострий зір, радіоперехоплення, продування повітропроводів, трофейна вентиляція і спагеті з м'ясним соусом. Оце такий показник сумується, тобто це далеко не сліпа машина, при тому, що я не використовую обладнання конкретне на огляд по типу оптики. Коротше кажучи, якщо підсумувати по цій машині, то я дуже задоволений, я однозначно на ній буду катати. До речі, давайте подивимося одна статистику просто. Боїв ще небагато, скільки тринадцять, тому що я вчора її тільки придбав ввечері пізно. сімдесят шість відсотків перемог, ну це таке, звісно, це відсоток УПД, це все зрозуміло. Дивимося по шкоді. Завдано шкоди дві тисячі триста шістдесят дев'ять, непогано, отримано шкоди вісімсот сорок вісім. Тобто в основному я завдавав шкоди. Що стосується поведінки в боях, то краще триматися на середніх або на дальніх дистанціях. І по чужому засвіту, або по своєму, якщо це середня дистанція, наносити шкоду. Дуже класна штука, у мене не було ні проги, нічого, як я вже сказав, тому я задоволений Марсом. Зовнішній вигляд, звісно, на любителя. Одним подобається, іншим не подобається. Мені, в принципі, нейтрально, непоганий такий зовнішній вигляд піде. А тепер давайте я вам розповім трішечки по бойовій перепустці. Я вам казав ще до цього декілька відео назад, уже не пам'ятаю, може чотири-п'ять, скільки там вже пройшло, що якщо ми перейдемо в розділ бойової перепустки, то в нас є дві пропозиції. Перша пропозиція, вона не цікава, тому що вона не дає абсолютно етапів бойової перепустки, ну тобто халявних, так скажемо, ну не халявних, точніше, ми за них платимо, а просто вона не дає очок бойової перепустки, бонусних.
А оця препозиція, бойова перепустка підкріплення, вона дає три дні танкового преміум аккаунту, три особисті резерви з бонусом на сто відсотків до бою досвіду на одну годину, три особисті резерви з бонусом на сто відсотків до кредитів, сто відсотків, друзі. Три особисті резерви з бонусом плюс тридцять відсотків до комбінованого досвіду на одну годину, а також триста очок бойової перепустки. Оце вже е, хороша штука. Чому вона хороша? Перше, ви купляєте паралельно з шістьма етапами, тобто півтори тисячі ви от шість етапів, якби просто докупляли, було б так само. Півтори тисячі ви ще паралельно отримуєте три е, танкові доби е, преміум аккаунта і резерви. Три такі, три такі, три такі. До речі, давайте перейдемо в завдання. Я зараз покажу. От дивіться, бойова перепустка, підкріплення, епізод один. Ми можемо три рази купляти, відповідно, це все, цю всю справу. Я один раз придбав. Золото потратив на покращену бойову перепустку, дві глави купив для того, щоб обладнання отримати і прожету укомплектувати. Це мої заморочки, це вже інша справа. І от бачите, що у нас тут нескладні завдання. От перше завдання, вони поетапно відкриваються, не паралельно, а поетапно. От перше спочатку, дивіться, посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом. Виконувати умови в кожному з двох боїв. Дуже просто виконується, в топ десять нормально. І ви отримуєте от буквально за два боя сто е, очок бойової перепустки, тобто два етапи, марка снаряд, резерв, е, сто відсотків до кредитів на один бій. Ну, все нормально, не на один бій, а на одну годину мається на увазі. Бойовий досвід сто відсотків і триста відсотків до вільного досвіду та досвіду екіпажу. Далі от друге завдання – знищити машин супротивника одну штуку. От у двох боях, наприклад, по одній штуці знищуєте, ви ще отримуєте сто очок бойової перепустки, тобто вже чотири сумарно етапи. І так само, дивіться, кредити, бойовий досвід і комбінований досвід. І третя частина – посісти місце в топ десять гравців за свої команди завдано шкоди. Також це нескладно виконується, тобто навіть якщо ви там тисячу, грубо кажучи, настріляєте, ви в топ десять в основному будете потрапляти. Виконувати умови в кожному з двох боїв. І так само сто очок, тобто вже шість етапів, кредити, бойовий досвід і комбінований досвід. І все. І якщо перейти зараз у бойову перепустку, те, що в мене от на даний момент, я вже на сорок шостому етапі. У нас ця глава триватиме до четвертого вересня, друзі. Тобто ще у нас є, ну, сьогодні от перше число вересня, друге і третє вересня. У мене ще два дні, грубо кажучи, є, плюс до того сьогодні трішечки покатаю. І я зможу, я думаю, я зможу навіть без е, докупки етапів пройти їх без проблем. Тому що десь по три етапи, по два, по три етапи я пройду за ці два дні. От такі от, друзі, підказки. Плюс до того потім вже зможемо використовувати оці очки, які ми накопили. Звісно, я казав, що їх використовувати краще на три де стилі.
Далі, оце йде непотріб, можна його пропускати. Члени екіпажа на любителя. Я для себе вирішив, що буду брати одного члена екіпажа і е, бони. Бони буду забирати, от скільки тут можна, триста, двісті, тобто п'ятсот, шістсот бон от можна забрати. Ну, шістсот бон це у нас за шість тисяч виходить. Не знаю, як воно в мене буде виходити, тому що член екіпажа скільки тут, три тисячі. А може, можливо, заберу бони. Ну, коротше кажучи, подивимося. Бони це цінніше для мене, тим паче їх у мене небагато. А для того, щоб укомплектувати проджету, я, само собою, друзі, придбав дві глави бойової перепустки покращені. Звісно, там, крім е, е, тих нагород, які, ну, обладнання, от, наприклад, мається на увазі, було ще золото, трішки компенсація, таке обладнання, по типу стабілізатори я там побрав, ну, в залежності від, а, дні преміум аккаунта ще додатково накапали. От бачите, вже чотириста чотири дні. Коротше кажучи, от такі от справи. Знаю, дехто скаже, для чого ти золото злив, але я зробив так, як мені зручно. От такі я вам е, хотів поради дати, плюс до того поділитися емоціями е, про Марса, про цю італійську естешку восьмого рівня преміумну. Вона мені дуже зайшла, е, так як прожетки у мене до цього не було. І, до речі, я б її не купив, якби не ваші коментарі е, про цю машину, про, про прогу взагалі, про Марс. Ви мені дуже багато чого підказали, писали, що ну, не жалкуєте, що ця у вас машина є, катаєте в задоволення, так я її в рандомі періодично бачу. Коротше кажучи, машина бомбезна. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.